Минулої доби Збройні сили України відкинули окупантів на трьох напрямках фронту. Росіяни наступали і штурмували Володимирівку, Бахмутське, Стряпівку та Соледар. Наші їх зупинили. На напрямках Покровське, Бахмутське та Горлівка-Залізне бойові дії тривають. У Генштабі зазначають, що українська винищувальна авіація патрулює наш повітряний простір, а ударна надає вогневу підтримку військам в операційних районах. За минулу добу наші захисники змогли ліквідувати сто п'ятдесят російських солдатів та чимало техніки. Зокрема, чотири танки, одинадцять бойових броньованих машин, чотири артсистеми, дві реактивні системи залпового вогню, гелікоптер, по три безпілотники і крилаті ракети, а також п'ять автівок. Крім цього, у Джанкойському районі окупованого Криму горить військова частина росіян і вибухає склад боєприпасів. Про це повідомив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рафат Чабуров. Віримо у нашу перемогу і дякуємо Збройним силам України.